Їжджу чи їзджу, вдягати прикраси чи надівати, учитися мови чи мові. Коли немає, пишемо разом, а в яких випадках окремо. Відповіді в сьогоднішньому випуску. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Українська мова любить рух і дію, а отже й дієслова. Саме про них сьогодні й поговоримо. Ми розпитали в киян та гостей столиці, що вони знають про цю частину мови та які асоціації в них виникають, коли чують про неї.
Дієслово а, ну, з дією. А, це коли а, виконується якась дія.
Дієслово – це слово, яке позначає якусь дію. Що, що робити, що зробити.
Чи знаєте ви, що таке дієслово?
Ну, <laughs> ще щось пам'ятаю зі школи, але визначення вже не дам.
Українська мова була давно, навіть не знаю, з яким дієсловом.
О, дієслово. Ну, визначення я, може, зараз і не скажу, але це е, е, визначення, зараз я подумаю. Дієслово це... А, ні, визначення точно не скажу.
То що ж таке дієслово? Це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Відповідно до того, яке питання ми ставимо, можемо визначити й вид дієслова. Якщо питання, що зробив, що зробить, це дієслова доконаного виду. Наприклад, написав, що зробив, вирішила, що зробила, чи намалює, що зробить. А якщо ж питання, що робить, тут маємо справу з дієсловами недоконаного виду. Наприклад, спить, що робить, думав, що робив, і казатиме, що робитиме. Дієслово має п'ять форм. Інфінітив вказує на дію або стан предмета без позначення особи, роду, числа, способу і часу. Для цього виду характерний кінцевий суфікс «ти» або «т», наприклад, читати, думати, казать. До речі, інфінітив взагалі не має закінчення. Особове дієслово вказує на дію або стан предмета. У таких дієсловах ми можемо встановити особу, рід, число, спосіб і час. Наприклад, літає, грала чи співатиме. Безособове дієслово вказує на дію або стан безвідносно до виконавця. Наприклад, світає – невідомо, хто виконує дію, мріється або ж посіяно. Дієприкметник вказує на ознаку предмета за його дією чи станом, відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, виготовлений, списаний чи відрізаний. Дієприслівник вказує на додаткову дію або стан предмета, відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Важливо! Часто дієприкметник і дієприслівник чомусь хочуть виокремити як окрему частину мови. Але ні, пам'ятайте, що це види дієслова.
І знову ж, ми з вами не будемо заглиблюватися в нетрі теорії, а поговоримо про найпроблемніші моменти практики. Починаємо з найлегшого – як писати дієслова з часткою «не».
Як напишемо разом чи окремо? Нехтувати.
Е, нехтувати разом.
Непокоїтися.
Разом.
Як би ви написали разом чи окремо? Не дістати.
Е, окремо.
Не прийти.
Не прийти окремо.
Не доїдати.
Разом.
Не волити.
Не волити. А, разом.
Думаю, всі пам'ятають правило ще з шкільних уроків української мови «не з дієсловами пишемо окремо». І це справді так. Не пишемо разом, якщо без «не» дієслово не вживають. Наприклад, не волити, ненавидіти, непокоїти, нехтувати чи не тямитися. Зауважте, є дієслова, що з часткою «не» пишемо разом лише в певному значенні. Наприклад, не здужати, якщо говоримо про те, що людина хворіє, непокоїтися, якщо в значенні турбуватися, і не славити, якщо ж говоримо про якусь ганьбу. А як там пишемо дієслова із «недо»? Впевнена, що сотні разів чули про те, що дієслова із «недо» пишемо разом. Забудьте, адже тут не все так просто. Разом пишемо «не» в префіксі «недо», який вказує на неповноту дії або ж її половинчастість. Не добачати – погано бачити, не дочувати – погано чути, не досипати – мало спати і не доїдати у значенні голодувати. Утім, треба відрізняти дієслова з префіксом «до», перед яким вжито заперечну частку «не». Наприклад, не добачити, не помітити, не дослухатися, не прислуховуватися і не дотягнутися, не дістати. Ще одним проблемним моментом у вивченні дієслова є його узгодження з іменниками та займенниками. Здавалося б, що там складного, але й у побутовому спілкуванні, й на іспитах це одна з найпоширеніших помилок.
Як правильно сказати? Пробачити мене чи пробачити мені?
А, залежить від контексту, мені здається.
Ага. Як би ви сказали?
А, я би сказав пробачити мене.
Болить мене чи болить мені?
Болить мені.
Як правильно сказати? Зрадити людину чи людині?
Зрадити людину.
Учитися мови чи мові?
Мові.
Їхати на машині чи машиною?
Їхати на машині.
Слідувати прикладу чи наслідувати приклад?
Наслідувати приклад.
Запам'ятайте, вибачте мені, а не мене. Можна ще сказати пробачте мені, простіть мене, або ж я перепрошую. Про конструкцію «я вибачаюся» забудьте, адже кінцеве «ся» вказує на те, що ви пробачаєте самі себе. А от болить у мене чи мені? Загалом правильно сказати, що в мене болить серце, або ж мені болить серце. Але конструкцію «мене болить голова» уникайте. А друг зрадив мене чи мені? В українській мові зраджують кого або що. Наприклад, наші класики писали «зрадив він народну справу». Неправильний варіант в українській з'явився за аналогією з конструкцією в мові агресора. Зараз ми з вами навчаємося мови чи мові. Запам'ятайте, що навчаємося ми чого? Мови, математики чи географії. А їдемо ми на автомобілі чи автомобілем? А летимо літаком чи на літаку? У лексикографічних виданнях домінує конструкція усе ж з орудним відмінком, а отже й вимагає відповідної форми іменника. Тому все ж краще їхати автомобілем, летіти літаком і пливти кораблем. А якщо ви не будете дослухатися до наших правил, то ви будете нехтувати порадами чи поради. Залежить від того, що саме вкладаєте в це слово. Якщо ви наші поради просто ігноруєте, то ви ними нехтуєте. А якщо зневажаєте, то нехтуєте їх. До речі, якщо ви думали, що лексичні помилки трапляються лише із вживанням іменників, то, на жаль, із дієсловами теж доволі часто порушують мовні норми.
Вдягати прикраси чи надівати прикраси?
А, вдягати.
Вести себе ввічливо чи поводитися ввічливо?
Поводитись вічливо, сказав би.
Виписувати газету чи передплачувати газету?
Передплачувати газету.
Відкрити вікно чи відчинити вікно?
Відчинити вікно.
Відчинити новий заклад чи відкрити новий заклад?
Відкрити.
Нанести удар чи завдати удару?
Не знаю.
Як би ви сказали?
Ну, я думаю, нанести удар.
Як би ви правильно сказали, е, співпадати з вихідними чи збігати з вихідними?
Звісно, збігатися з вихідними.
Супер. Я рахую, що завтра буде дощ, чи я вважаю, що завтра буде дощ?
Я вважаю, що буде дощ.
Цю фразу від мам в дитинстві всі часто чули «веди себе ввічливо».
Так от, вона сформульована неправильно. Краще замінити її на поводь себе вічливо. А лишень згадайте літо, канікули в селі й оце бабусине. Я виписала нову газету. Скільки ж тоді щастя було в цих словах? І стільки ж помилок. Газету чи журнал передплачують, а не виписують. До речі, що там із вдягаємо та надіваємо? Хоча ці слова й дуже схожі, але вони не тотожні. Прикрасу ми не вдягаємо, а надіваємо. Наприклад, надіваємо ми шапку, окуляри, намисто й наручники, а вдягати можемо дитину, сестру чи брата. Різницю між відкривати і відчиняти, мабуть, зараз уже знає кожен. А якщо ні, то я вам нагадаю. Відкривати ми можемо, наприклад, магазин після ремонту, а відчиняємо ми двері й вікна, книгу розгортаємо, а очі розплющуємо. Тому тепер загадки на лексичні значення цих слів у Фейсбуці ви будете лускати, мов горішки, і вам більше не доведеться надсилати повідомлення двадцятьом друзям. А пам'ятаєте бабусю, яка збила ворожий дрон банкою консервації? То вона нанесла удар чи все ж завдала удару? Запам'ятайте, удару ми завдаємо. Одні філологи стверджують, що слова іншомовного походження засмічують нашу мову. Інші вважають, що саме вони дають українській змогу йти в ногу з часом. Але чи знають українці, якими відповідниками можна замінити запозичення? Саме про це наша традиційна рубрика.
Як би ви замінили ці запозичені слова українським відповідником? До прикладу, аеропорт.
Аеропорт. Ам, <laughs> ніяк би не замінив.
Є слово превентивний.
А, превентивний. Що? Це важкувато буде. Попереджувальний. М, Мабуть, що попереджувальний.
Слово біографія.
Ну, життєпис.
Слово фактор.
Угу. Не знаю, не приходить нічого в голову.
Фактор. Яким словом можна замінити?
Тоже розумію, а не можу сказати.
Аномалія.
М, Аномалія. А, тут не підскажу.
Селфі. Як би ви українською це сказали?
Автопортрет.
Лайк.
Е, лайк, подобайка.
Лайфхак.
Порада.
Ну, я вважаю, що запозичені слова мають місце в українській мові, тому е, ну, нема сенсу е, включати якусь Фаріон умовно. Тому так. Тому можна залишати ці слова і використовувати їх вільно.
Українська мова багата настільки, що інколи слова іншомовного походження справді зайві. Але, на жаль, не завжди українці можуть швидко дібрати відповідник. Наприклад, мовознавці пропонують замінити слово «аеропорт» на «летовище», «аномалію» на «відхилення», а слову «превентивний» є прекрасний відповідник – «запобіжний». Замість слова «біографія» скористайтеся словом «життєпис». Фонтан називайте водограєм, а скриншот можна замінити словом «зняток». Правда ж, цікаве слівце? Навряд ви його вживаєте. А чи замислювалися ви над тим, як в українській звучить слово «селфі»? А я вам підкажу. Ні-ні, не звідки готувався напад, а який є відповідник слову «селфі» в українській? Самознимка. Лайфхак можна назвати хитриком, а дедлайн – реченцем. От лайк багато українців уже замінили у своїй мові уподобайкою, а пост назвали дописом. Українська мова не тільки любить рух, вона й сама постійно в динаміці та розвитку. Дивіться освітній проєкт «Proмову», знайте всі філологічні родзинки. Зустрінемось за тиждень.